2022 рік розпочався для Малинської громади з амбітних планів, згадує секретар міської ради Василь Майстренко.
Було заплановано капітальний ремонт асфальтного покриття на більш ніж 14 вулицях міста Малин. Це були такі центральні вулиці і Грушевського, і Огієнка, і раніше вона була Кримською, але після повномасштабного вторгнення ми змінили назву на Степана Бандери.
Та широкомасштабна війна внесла свої корективи. Василь Майстренко зізнається, основна увага приділялась оборонному комплексу, адже громада опинилась лише за кілька десятків кілометрів від активних бойових дій.
Ми виділяли кошти, це було більше там 1,5 мільйона на наш військкомат <clears throat> виділявся, забезпечували харчуванням як і військових, так і нашу територіальну оборону. І зараз, в 2023 році, ми продовжуємо це робити.
Коли ж на початку березня ворог ракетним ударом повністю знищив будівлю військкомату, виділили інші приміщення, в яких була можливість продовжувати роботу. Заради захисту громади та усієї України, згадує Василь Майстренко, об'єднались усі мешканці. Спільними зусиллями у Малині почали виготовляти бронежилети для територіальної оборони.
Це були заготовки металеві, але вони під форму ми взяли. Дівчата у нас там шили саму з тканини, знаходили гарну тканину, вони шили їх, і ми передавали нашим територіальній обороні, оскільки в їх ще, на жаль, в той час цього не було. Просили військових, і вони нам випробували їх, і самі ТРО випробували наші бронежилети, казали, вони витримують.
Восени громада постійно зазнавала бомбардувань. Лише за один вечір було пошкоджено усю центральну площу міста. Тоді було прийнято рішення проводити евакуацію населення і в першу чергу дітей.
За допомогою наших народних депутатів, зокрема Тетяни Миколаївни Грищенко, ми організували евакуацію дітей до Карпат, де вони знаходились в більш-менш безпечному місці, вони не чули сигналів сирени, вони не ховались по підвалах.
Поступово для підтримання життєздатності громади почали залучати підтримку міжнародних організацій, зокрема ЮНІСЕФ та Червоний Хрест. Однією з вагомих допомог став ескаватор, який надали благодійники, та який зараз використовується як для потреб громади, так і військових. Особливу співпрацю, говорить Василь Майстренко, мають з Естонією.
Вони нам надають допомогу відбудови моста. Це важливий об'єкт, який з'єднує дві частини міста, які без його у нас дуже великі незручності для наших людей. І плануємо, що в 2023 році він все ж таки відбудується і він буде служити нашій громаді.
Окрім того, Естонія планує допомогти відбудувати пошкоджену школу мистецтв, котра також постраждала внаслідок бомбардувань. Отримали від Естонії і автобус, який зараз займається перевезенням дітей. Та попри постійні обстріли та небезпеку, до Малинської громади все одно прибували переселенці. Їх було більше 2000.
Забезпечувались продуктами харчування, забезпечувались медикаментами. У нас працювали волонтерські штаби, де кожному надавалась необхідна допомога.
Забезпечували людей і прихистком. Тимчасове житло надавали і місцевим, котрі втратили свої домівки внаслідок бомбардувань Росії. Та навіть в таких умовах, говорить Василь Майстренко, депутатський корпус не припиняв роботу.
За цей період, за 2002 рік, у нас проведено 12 сесій, було прийнято 227 важливих рішень, які стосувались безпосередньо нашої громади. Після повномасштабного вторгнення всі працювали як один, у нас не було там такого поділу на якісь там політичні фракції, групи.
Хоча 2022 рік змінив плани Малинської громади, дещо із задуманого все ж таки вдалося реалізувати. Наприклад, запущено в експлуатацію новий спортивний майданчик.
Завдяки підтримки нашого народного депутата Тетяни Миколаївни Грищенко нам вдалося завершити будівництво нового сучасного стадіону, де наші дітки займаються, вже проводять турніри, змагання. Я думаю, що ми обов'язково маємо перемогти в цій війні і зробити все для нашої громади, для наших дітей, для нашого майбутнього.
До інших планів Василь Майстренко запевняє, повернуться після перемоги. А поки вдячні Збройним силам, медикам та усім небайдужим за те, що зберегли громаду та продовжують впевнено боронити державу.